дев'ятнадцяте серпня. Непохитна віра. Пастухи сказали один одному: ходім до Віфлеєму і побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. Луки два п'ятнадцять. Вони не сказали: підемо й подивимося, чи так це. Ох, які ми обережні, коли говорить Бог. Ми не можемо повірити, доки не випробуємо кожне можливе підтвердження. Бог приходить, даючи найвеличніші та найдорожчі обітниці, такі, що люди повинні стрибати від радості, але вони одразу ж починають вигадувати способи, щоб не прийняти їх. Вони намагаються всіма можливими шляхами довести, що ці обітниці всього лише омана. Люди ставляться до Божих обітниць так само, як дитина до гірких ліків. Бачачи, як люди не хочуть вірити Богові на слово, можна подумати, що Бог звіщає якесь жахливе лихо, щось, чого слід боятися, а не благословення, яким слід радіти. Тож вони відкладають його слово, а коли нарешті починають нерішуче приймати його, після того, як усі можливі заперечення усунуті, вже половина солодкості Божого Слова для них втрачена. Але пастухи, щойно почули звістку про велике Боже спасіння, сказали: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». Це приклад для нас. Вам не потрібно чекати, поки ви почуєте Слово Господнє, тому що воно звучить уже зараз. Вірте йому. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Римлян п'ятнадцять тринадцять. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Псалом тридцять сім, двадцять три, двадцять чотири. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.